Послання святого апостола Павла до Колосян, глава 2, вірші з 13 по 20. И вас, мертвых сущих в прегрешениих и в необрезании плоти вашея, сооживил есть с Ним, даровав нам вся прегрешения, истребив еже на нас рукописание учеными, еже бе сопротивно нам, и то взят от среды, пригвоздив е на кресте. Совлек начала и власти, изведе в позор дерзновением, изобличив их в себе. Да никтоже убо вас осуждает о ядении, или о питии, или о части праздника, или о новомесячиих, или о субботах, яже суть стен грядущих, тело же Христово. Никтоже вас да прельщает изволенным ему смиренномудрием и службою ангелов, яже не уведе уча без ума, дмяся от ума плоти своея, а не держа главы, из неяже все тело, составы и соузы подаемо и снемлемо, растит возращение Божие. Аще убо умросте со Христом от стихий мира, почто, аки живуще в мире, стязаетеся?
І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із Ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючися до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло, суглобами і зв'язами з'єднане й зміцнене, росте з ростом Божим.
Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови?